Смачний ароматний лимонний пиріг чудово підходить для сімейного чаювання. Розсипчасте пісочне тісто і злегка кислувата начинка ідеально поєднуються і перетворює пиріг в кулінарний шедевр. Сьогодні ми вам покажемо і розкажемо, як приготувати цю страву.
Вам знадобиться триста грам пшеничного борошна, сто грам крохмалю, шістсот грам вершків для збиття, чотириста грам цукру, чотири яйця, двісті грам вершкового масла, три великих лимона. Натріть цедру і вичавіть сік з лимонів. Змішайте двісті грам борошна і крохмал. Розітріть борошно з маслом, поки суміш не буде нагадувати крихту. Додайте сто грам цукру. Перемішайте. Викладіть у форму для випічки, утрамбуйте. Випікайте при температурі сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин. Збийте вершки, триста грам цукру і яйця. Додайте сто грам борошна, цедру і сік лимона. Збийте до отримання однорідної маси. З духовки дістаньте готову основу. Відразу вилийте зверху лимонний крем. Запікайте двадцять п'ять хвилин або поки верх не схватиться. Дістаньте із духовки і повністю охолодіть. Поріжте і подайте на стіл.